Жіночий одяг, зима, осінь, сорту крем плюс екстра, ціна 5,5 євро за кілограм, в лотику у нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось такий світшотик теплесенький, розмір маленький у нас, пише десяточка. Так, наступний ось такий світер від Next. Далі спортивні штани теплесенькі, голубенького кольору. Розмір у нас іде, це від Primark XS. Наступне ось такий сарафанчик, такий вільветовий, дуже класний, рожевий. Розмір у нас іде 2XL пише. Наступне ось така кофточка, сказала блузка, новесенька, з етикеточкою. Розмір у нас іде, пише S. Це від бренду Zara. Так, наступне, що у нас попадається, ось такі лосіни з повишеною талією. Розмір теж XL, гарно тянеться. Так, наступне ось такий гарний червоний світер. Дивіться, який гарний колір, просто бомба від H&M, теж розмір XL. Наступне ось така платтячко, теплесеньке. Розмір, на жаль, не бачу етикеточки. Так, далі, що у нас тут попадається? Ось така флісова жилеточка, Колумбія брендова. Так, наступне ось такі лосіни також. Дуже гарно тянуться. Наступне, знову ж таки, лосіни у нас тут попадаються. Ще бачимо ось таку святкове платтячко. Свято наближається, бачите, ось таке. Так воно виглядає. Ось так. Наступне, що у нас ще тут попадається, ось такий світер з укороченим рукавчиком, гарне поєднання кольорів, бордовий з чорним. Наступне, ось така сіренького кольору кофточка, розмір есочка. Наступна ось така золотиста. Ще бачимо ось таку бордову. Наступна ось така, дивіться, яка цікава, гарна, чорненька, класична. Я б сказала, і нарядний такий світер, тонесенький матеріалчик.
Ось таке чорне платтячко. Ось так воно закочується. Ось тут глибокий такий виріз. Дуже класний фасончик. Так, наступне ось такий кардиганчик. Теж гарне поєднання кольорів. Матеріал дуже м'ягесенький в руках. Так він виглядає. Ще ось таке маємо платтячко сіреньке. Ззаді на замочку від бренду Next. Розмір 12. Наступне ось такий світер сірого кольору, великий. Ще у нас попадається ось така футболочка на довгий рукав бордового кольору. Ось така спортивна кофточка. Ще у нас попадається ось така теж кофта чорна з люрексною ниткою сіренькою. Ось така жилеточка. Чорнесенька, тепленька. Далі штани джинсові. Дуже гарні, тоненькі такі. Ще попадається ось така спортивна кофта. Матеріал тягнеться. Наступна ось така футболочка вкороченим рукавчиком від бренду Georgie. Наступна ось така спортивна, тоненька, легенька, колір такий гарний. Розмір у нас іде XS. Піджачок, гарний такий колір, розмір XS. Ще бачимо ось такі джинси. Наступний світер. Знову ж таки світер. Ось таке платтячко. Платтячко тунічка, я б сказала. Ось такий синенький світер. Це жіночий одяг, сорт крем плюс екстра. Ціна 5,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту.